Смачного вам.
Дякую, дякую. А кавалерка взяла собі, як завжди, картопельку. Картопельку, тушене м'ясо з овочами. Якесь таке досить цікаве.
Думаю, що це крученик з грибами.
Крученик, напевно.
Овочі.
І овочі политі оливковою олією.
Бульба смачна.
Просто Залітає. Ну, а ви, ти покажи, скільки тут солодкого є.
Так.
Але я то їсти не буду.
Я не на марафоні.
Хтось, ну, слава Богу, ти знаєш. Але я дивлюся, що плаче за тобою марафон.
Я теж так замітила.
Так?
Ті гори Карпати, вони мене сьогодні.
Не, ви знаєте, кавалерка, от то ніби їсти не хочеш, не хочеш, а зі спати, та курва, бо сіла, того ніжка мені мішає.
А там, Так, там коліно
Ні вліво, ні вправо. І кручуся, і не знаю, що мені робити. Ви знаєте, по-перше, свіже повітря. Хочеш, не хочеш, воно вже само смокче, і ти хочеш просто їсти.
Добре, Галинко, смачного нам.
А, так, ну,
Так, давай.
Всім смачного. Знаєте, кавалерка, я вам скажу тако. Файно їсти, файно спати, бо здоров'я мусить дати. Але, як я кажу, треба перед сном ще трошки круги намотати. Взяла собі лате. Вже ні води не хочу, ні їсти не хочу, ні нічого. Подивіться, яка тут красота вечором. Покажи. Дуже гарно. Бачите? Та так файно. Ззаду діти гонять. Йдемо тако, помотаємо трошки кружки і тоді вже підемо в номера. Ви знаєте, файно відпочивати, але треба лице мати і треба трошки відпочили і додому працювати, працювати І ще раз працювати.
А олені?
Що, що?
А олені?
Які олені? Я ти вдома покажу оленів. Знаєш, скільки нас там бігає?
Вон, дивись. Дуже гарно виглядає.
Олені.
А вони не світяться, ті, що там бігають.
Ні? Ну, дивись, як це файно придивити, то вони всі це світять.
Вони просто не знають, що вони це не світять, а ми то знаємо, що вони це світять. Так що ти не переживай, ні.
Ні,
Ви знаєте, тут так відпочила. Я кажу, що ми йдемо повечеряли. Я би тако як брикла, я би вже спала. Свіже повітря.
Я щось відчуваю, що це так і буде зараз.
Так і буде, правда?
Не знаю, як ти, а я.
І я так думаю. Я замучилась, вимучилась. Вимучилася відпочивати. Ой, кавалерка. Перше з королеви сі тішила, а тепер я. Вона має рацію, я вам скажу таке. Вона має рацію. То приїхали з відпочинку і знову відпочивати. А Віталік навіть вечеряти не ходив, зуби його як почали боліти вже другий день. Лежить у номері, напився обезболюючого, може, і заснув навіть. Каже, ні їсти не хочу, ні пити не хочу, нічого взагалі не хочу. Каже, хочу спокою, би мене мої ікла не боліли. Та й таке, кавалерка, йдемо.
Ідем, бо я зашпортаюся.